Ти звернув увагу, як багато шлюбів реєструється саме зараз, під час війни. Здається, ми всі зрозуміли, що найважливіше не треба відкладати ані на день.
Так, і особливо, коли ти на війні. Ось і командиру мінометного розрахунку з легендарної дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» вдалося вирватися із-під Бахмута на реєстрацію шлюбу в Київ. Там, на Донеччині, він відбивав нескінченні російські штурми.
А тут, у столиці, на нього чекала його наречена, гості і знімальна група каналу «Ми Україна». То чи встиг захисник на власне весілля? Дивімося.
У столичному РАЦСі безперервно неодружених змінюють сім'ї. Підходить черга і нашої пари, але в залі порожньо.
Їдуть, їдуть. Не, не сказали, коли будуть. Чекаємо вже півгодини, нареченого досі немає.
Пане лейтенанте, докладіть обстановку. Ви в теплі, в добрі вже?
Зай, все ок, напишу потім.
Як дізнаєшся, скажи, на яке число тебе відпустять і коли ти приїдеш до мене.
Зай, я коли буду знати, коли мене відпустять, тоді буду планувати вже щось, хорошо?
Що за пасивна агресія?
Наречена нервує, бо самотніми місяцями все, що має від коханого, це короткі дзвінки чи аудіоповідомлення. У кожному чути вибухи та обстріли.
Постійно якісь бабахи, прильоти, відходи, як вони це там називають. І мене дивує, наскільки він спокійно розповідає далі. Він абсолютно не відволікається на всі ці бабахи, на всі ці прильоти. Не знаю, для мене це настільки незвично, а для нього це буденність.
Цей же надлюдський спокій помітний і на відео, які Сашко надсилає з фронту. Це його архівні кадри з-під Бахмута, місто-фортецю, яке росіяни перетворили на суцільну руїну. Сашко з побратимами тримав виснажливими місяцями. Це він бився під невпинними вогняними чергами. За Бахмут отримав Золотого Хреста. А ще до повномасштабної війни разом з другом працювали за кордоном, але роботу кинули і повернулися.
Як ми не уговарювали їх, вони на нас не реагували і плакали, і, і ругалися, і в кінці кінців він приїхав в Україну.
Вони сказали, хто вас буде захищати.
одинадцятого липня він пішов, а тринадцятого липня вони поїхали на виїзд.
Червень, липень, а тринадцятого на виїзд.
Того ж літа почалася і їхня історія з двадцятидворічною Ясею.
Коли вона була в тьоті в гостях, Саша був там на ротації. Дивлюся, на кухні кипить робота, вона з подружкою. І каже, я ся щось, а вона каже, а це ми хлопцям готуємо.
Потім дзвінок, вона каже: мам, сиди, я зараз сама побіжу. І заходить Саша.
Відтоді вони бачилися зо разів десять-п'ятнадцять.
Зай, короче, хороші новості. Все, командир сказав, що вже готовий цей відпускний листок, і сьогодні я вже вирушаю домой.
Блін, зайка, ура, все, жду дуже сильно.
Я Ясі кажу: Яся, ти знаєш, що він військовий? І на вулиці війна. Мам, я буду чекати.
І от нарешті вони знову разом.
Сьогодні, восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року, беруть шлюб громадяни України.
На церемонію наречені чекали більше двох місяців. Ледь втиснулися у щільний графік одружень, бо більш за все хотіли стати сім'єю ще в цьому дві тисячі двадцять третьому році.
Оголошую вас чоловіком і дружиною.
Тут же молодята дарують і перший танець, і обійми рідним.
Можна ми ще підійдемо? Ми дякуємо батькам за прекрасних наречених. Сашо, Ясе, ми всією редакцією телеканалу "Ми Україна" вітаємо вас з вашим одруженням. Ми бажаємо вам довгих-довгих років. І вже давайте не в листуваннях, а наживо. І любові вам величезної. Гірко молодим!
Кілька спільних фото і наречені діляться з нами планами на майбутнє.
Де будете жити? Де плануєте?
В Кам'янському.
Яся, ти в курсі?
Так, звичайно, в курсі.
Ну, поки ще війна, я буду вдома, а потім вже перейду до Сані.
Ну так, в Кам'янському.
У свій медовий місяць сім'я мріє відправитися у круїз. Але це вже після війни. Поки ж медовий тиждень, а далі командир мінометного розрахунку повернеться боронити нас з вами. Ірина Кондрачук, В'ячеслав Андичанський, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.